Шановні присутні, на сесії прибуло п'ятнадцять депутатів. Сесія є правомочна. Дозвольте сесію відкрити. Шановні депутати, дуже дякую вам за те, що ви відгукнулися і прибули на позачергову сесію. На порядок денний виноситься слідуюче питання. Про затвердження звітів про визначення вартості майна та придбання майна, про внесення змін до бюджету Овруцької територіальної громади, про внесення змін до переліку капіталових видатків, які проводяться у дві тисячі двадцять другому році, про виділення коштів на співфінансування придбання шкільного автобуса, про передачу мита, інформує Василь Григорович, про передачу майна ка пе «Гарне місто», про надання згоди на прийняття майна зі спільної власності територіальних міст, селищ Житомирської комунальну власність, про прийняття благодійної допомоги та передачу на баланс господарське відання «Відродження», інформує Давидюк Катерина Миколаївна. Про надання в оренду земельних ділянок інформує Черниш Павло Володимирович. Шановні депутати, можливо, є пропозиції? Хто за такий порядок денний?
За включення до порядку денного членів комісії не було.
Так, шановні депутати, Враховуючи, що позачергова сесія і комісії не проводилися, хто за те, щоб включити до порядку денного зазначені питання? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно дякую. Так, тепер в цілому за порядок денний.
Так точно.
Так, тепер хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду зараз.
Регламент.
Так.
Регламент лічильний.
Лічильна комісія. Прошу надавати пропозиції.
Так, е, шановні колеги, з вашого дозволу пропоную до складу лічильної комісії включити депутатів Рибінську Оксану Сергіївну, Кашубу Тетяну Андріївну і Речиця Олександра Петровича.
Рибінська Оксана Сергіївна, Речиця Олександр Петрович, Кашуба Тетяна Андріївна.
Кашуба, Кашуба Тетяна Андріївна.
Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Регламент. Я вважаю, що до трьох хвилин, виступаючи, якщо ви не заперечите. Співдоповідачі і виступаючи до трьох хвилин. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Шановні колеги, як я вам доповідав, е, прошу. Добрий день. Як я вам доповідав, що той звіт, який були над-, який були надали нам власники відповідних двох котелень, його рецензоратор визнав, що він був підготовлений неякісно. Ми в нашого Речиця Петра Олександровича замовили звіт. Звіт відповідний прибув і зараз якраз проінформують конкретно Наталія Михайловна, будь ласка.
Ось у нас є два звіти на одну і на іншу котельню, які виконані Речицем. Крім того, на дані зві-, на дані звіти надійшли рецензії, які є позитивними від торгово-промислової палати. Кожен із вас може ознайомитися, якщо є потреба з даними звітами.
Печатка виконкому.
Ну і відповідно до даних звітів е, наше тепер проектне рішення.
Так же зв'язків з виконавом. І цей фахівці.
Ні, ви про звіт зачитайте різницю, щоб потім зрозуміли люди.
А, да, ну щодо різниці, зараз я вам чітко навіть скажу суму. Е, Звіт, який був виконаний Марчук, е, котельня, е, ця, що біля міської ради, була чотириста п'ятдесят вісім тисяч шістдесят три гривні, е, по Речицю сімсот сорок вісім тисяч триста дев'ятнадцять. Котельня по вулиці Франка, та, що біля гімназії, була по Марчук два мільйона сорок одна тисяча нуль вісімдесят дві, по звіту Речиця мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Е, В цілому за дві котельні раніше, е, було два мільйона чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сто сорок п'ять, тепер два мільйона чотириста дев'яносто вісім триста дев'ятнадцять. В цілому різниця вісімсот двадцять шість гривень.
Ні.
Ні, гривень.
Справа в тому, справа в тому, що ну, ми десь тут, по, кажу об'єктивно, по міській вона трошки у кращому стані, в кращому стані, чим та, та, але не було рецензія і звіт був підготовлений без порівняльного аналізу. Я попросив Петра Олександровича, щоб була чисто об'єктивна, реальна оцінка з дотриманням чинного законодавства, щоб воно було все зроблено ну, так, як має бути. І фактично така ситуація представляється вам до розгляду. Прошу.
Тому даним рішенням е, пунктом один затвердити звіт про визначення вартості нежитлової будівлі котельня загальною площею сорок чотири цілих чотири десятих квадратних метрів, включаючи обладнання за адресою Житомирська область, Овруцький район, в дужках Коростенський, тому що пишемо Овруцький, так як е, так зареєстровано у державного реєстратора. Місто Овруч, вулиця Франка, будинок п'ять В, виконаний П П «Земля Поліського краю», погодивши величину вартості, отриману в результаті оцінки в сумі мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Станом на двадцять п'яте жовтня двадцять другого року з урахуванням П Д В. Другий пункт. Затвердити звіт про визначення вартості котельної установки, змонтованої у комплекті з відповідним обладнанням за адресою Житомирська область, Овруцький район, Коростенський, вулиця Тараса Шевченка, будинок тридцять один А, виконаний П П «Земля Поліського краю», погодивши величину вартості, отриману в результаті оцінки в сумі сімсот сорок вісім тисяч триста дев'ятнадцять гривень з урахуванням П Д В та станом на двадцять п'яте жовтня двадцять другого року. Зобов'язати Овруцького міського голову Короду Івана Ярославовича придбати майно у комунальну власність Овруцької міської територіальної громади за кошти бюджету Овруцької міської територіальної громади та укласти договори куплі-продажу з власником майна товариством з обмеженою відповідальністю «Бренель», код ЄДРПОУ зазначений. А саме, котельна установка змонтована у комплекті з відповідним обладнанням за адресою Житомирська область, Овруцький район, Коростенський, місто Овруч, вулиця Тараса Шевченка, тридцять один А, вартістю сімсот сорок вісім триста дев'ятнадцять, та нежитлова будівля котельня загальною площею сорок чотири цілих чотири десятих квадратних метрів за адресою Житомирська область, Овруцький район, Коростенський, місто Овруч, вулиця Франка, будинок п'ять В, включаючи обладнання, вартістю один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну і відділу бухгалтерського обліку та консолідованої звітності та комунальної власності провести всі необхідні дії з придбання майна, зазначеного в пункті три один даного рішення, з урахуванням затвердженої оцінки та з дотриманням вимог чинного законодавства.
Шановні колеги, знаю одне, що на підставі того аналізу, який зроблений, що ці котельні себе окуплять практично за один сезон. Бо якщо ми сьогодні б оплачували бізнесмену За надані послуги по теплу, то зовсім вартість би була інша. Сьогодні, Богу дякувати, у нас по вісімсот тисяч, завдячуючи нашим лісгоспам, прибрали дрова. Якщо пал- практично палили такими обапалками, то сьогодні, знаєте, кинув поліно, і зараз там, де у нас опалюється амбулаторія, де опалюється чотири комунальних підприємства, ціла гімназія, це буде забезпечувати одна теплова це. Я думаю, що на перспективу ми будемо розглядати, щоб від нашої котельні теж підключити ще восьмий садочок. Чому? Бо тому що він там знаходиться на газу.
Потужності вистачає котла?
Так точно. Хватає потужності для того, щоб можна було теж не нести втрати. Сьогодні, щоб ми розуміли, одна тисяча кубометрів газу коштує шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч з копійками. І це практично немислимо. Дуже великі витрати. Електроенергія вже більше шести гривень. Я думаю, що хто працює в бюджетних установах, комунальних, знає, тому дуже велика вартість, тому ми повинні чітко розуміти. І е, кажу вам відверто, добре, що погодилися різними шляхами. Ми говорили, добре, що ми допогодилися власники все-таки, тому що їм було невигідно. Вони мали чотири, мають чотири котельні, дві забезпечують теплом е, ліцей, а дві забезпечували теплом нас. Але зрозуміло, що вони дрова показують по вартості тисяча двісті — тисяча чотириста гривень. Це тільки одні дрова. Плюс ще електронна енергія, все інше. І зрозуміло, що нам великі витрати йшли по бюджету. Так що десь така ситуація. Тут же зразу буде передана котельня в гімназію на обслуговування і користування. Сьогодні я був там в котельні, там вже хлопці працюють. Ну і зрозуміло, що в нас аналогічно. Опалювальний сезон буде забезпечений ті відповідні установи. Які будуть зауваження, пропозиції?
Голосувати.
На голосування.
Шановні колеги, прошу проголосувати. Я утримуюся, щоб потім не казали, що я десь це. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, дякую. За виключення.
Угу.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання про внесення змін до міського бюджету. Міська рада. Оплата послуг, крім комунальних, знімається дві тисячі вісімсот тридцять дві і переноситься на про- проходження курсів кочегарів дві тисячі вісімсот тридцять дві. Центр первинної медико-санітарної допомоги. Приймаємо субвенцію з Гладківської сільської ради для придбання ліків, калію йодиду та друкованого матеріалу шістдесят п'ять тисяч чотириста. Відділ з гуманітарних питань. Заробітна плата по закладах дошкільної освіти знімається один мільйон сто п'ятдесят три тисячі гривень. З поточного ремонту аварійного даху Шоломського ліцею знімається мільйон сімсот тисяч гривень. Ви там будете бачити, воно переноситься просто на капітальні видатки.
Ліцей номер три. Поточний ремонт санвузлів знімається сто двадцять п'ять тисяч гривень. Передається на поточний ремонт підвального приміщення сімдесят п'ять тисяч гривень. Знімається з ліцею номер три для придбання матеріалів для поточного ремонту санвузла сто двадцять п'ять тисяч гривень. І передається сто сімдесят п'ять тисяч гривень на придбання матеріалів для поточного ремонту підвального приміщення укриття. Щодо міської ради, додається двісті дев'яносто одна тисяча вісімдесят, нуль вісімдесят дві. В зв'язку з тим, що в нас змінилася вартість, ми ж на минулій сесії з вами виставляли суми, які були передбачені по оцінці попередній Марчук. Тепер же ми узгоджуємо ці суми згідно оцінки, яка вже, по суті, має позитивний висновок рецензіата. Котельна установка змонтована з відповідним обладнанням по Тараса Шевченка тридцять один А, додається двісті дев'яносто одна тисяча вісімдесят дві гривні. Ну і відповідно ця ж сама сума знімається з котельної установки по вулиці Франка. чотириста три тисячі гривень додається на реконструкцію другого-третього поверхів приміщення амбулаторії загальної практики медицини під житло за адресою вулиця Київська. І, відповідно, те, що я вже з вами казала, по Шоломківському ліцею додається на капітальний ремонт даху мільйон сімсот тисяч гривень, знявши їх з поточних видатків. Капітальний ремонт блискового захисту будівель закладу освіти за адресою село Піщаниця, це наш заклад освіти, знімається двадцять тисяч гривень і передається е, сюди ж, але вже для придбання бензопили. Відділ фінансів, співфінансування на придбання шкільного автобуса сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати.
Не ризикуємо, варто з блискавкозахисту знімати.
Хто за? Ще раз.
Вартість блискавкозахисту знімати.
Ми, ми навпаки додаємо туди.
Ні, це за пропозицією Миколи Васильовича Сліпенчука. Його пропозиція. Він там виконав роботу, частина остає, оставляється на бензопилу.
Бензопилу. Він на цей блискавковий захист вже дуже давно брав ці кошти.
Я зараз на сесії, ви.
Чомусь,
Це його пропозиція,
Я на сесії,
да.
його бачення.
я не буду.
Ну і Лариса Миколаївна теж е, по капвидатках, так?
Ви набирайте.
Да, щоб на капітальні перейти.
На капітальні видатки по покрівлі.
У них є проєкт, вони хочуть здійснити згідно проєкту ці роботи.
Провести торги, все як повинно бути.
Да, щоб було так.
Да. Я перепрошую, шановні колеги, тоді давайте переголосуємо. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую.
І наступне рішення про внесення змін до переліку капітальних видатків, які будуть проводитися в дві тисячі двадцять другому році. Всі капітальні видатки, які я вам назвала, внутрішні перекидки, наприклад, це та, та ж сама котельна установка, одна і друга перекидка по двісті дев'яносто одна тисяча вісімдесят дві з одного об'єкта на інший. Це і реконструкція нашої амбулаторії чотириста три тисячі гривень, це і капітальний ремонт Шоломківського ліцею мільйон сімсот тисяч, та перекидка на бензопилу із блискавкового захисту двадцять тисяч гривень та сімсот п'ятдесят тисяч придбання шкільного автобусу, співфінансування в обласний бюджет. Ці всі видатки будуть тепер в даному переліку.
Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Василь Григорович, будь ласка.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд проект рішення про виділення коштів на співфінансування придбання шкільного автобуса. Відповідно до розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації номер триста тринадцять від першого одинадцятого двадцять другого року про централізовану закупівлю, розподіл та передачу шкільних автобусів, стаття сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, стаття двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Бюджетного кодексу України Овруцька міська рада вирішила забезпечити співфінансування придбання шкільного автобуса для Овруцького ліцею імені Андрія Малишка Овруцької міської ради за рахунок коштів місцевого бюджету у розмірі тридцять відсотків від орієнтованої вартості. Е, Вартість автобуса на сьогоднішній день два мільйона п'ятсот тисяч, тридцять відсотків це сімсот п'ятдесят тисяч. Оті зміни, що попередній доповідач вас інформував, оце воно тут якраз закладено.
Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Дякую. І другий проект рішення про передачу майна. Керуючись статтями двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи звернення директора комунального підприємства «Овруч» Овруцької міської ради, враховуючи клопотання відділу з земельних питань Овруцької міської ради номер чотири нуль чотири нуль вісім шістсот двадцять три, з метою забезпечення раціонального використання майна, просимо вас дати дозвіл на передачу з балансу відділу з земельних питань Овруцької міської ради на баланс ка пе «Овруч» Овруцької міської ради майно згідно акта. Це трактор Т сорок.
Шановні депутати, я хотів би до вас звернутися, якось все-таки попросити ті речі треба брати до уваги, щоб все-таки там був контроль з боку нашої, нашої сторони. Я, відповідно, щоб мав екологічні документи і могли ми реагувати.
Щиро дякую.
Які ще в когось будуть питання? Шановні депутати, я вам дуже дякую. Робота сесії.
Дякую вам.
Так, да. Добре.
Так.
Зараз
До побачення.
за домашню я ще буду наберуся, щоб вдома я беру штучки, що не побіжу донесу. Дякую. Куди набирати? Побачення. Дана, о, Лариса Миколаївна, у вас є гроші, що вам ви можете
Я Да. Квіти покладемо все. Вони дають. Ну, зараз
Щасливенько, до побачення. До побачення.
я думаю, що.